Як користуватися апаратом високого тиску? Спочатку одягаємо шланг високого тиску. Просто вставляємо в муфту. Для того, щоб зняти, потрібно натиснути на муфту. З іншої сторони так само, просто потрібно вставити в пістолет. Для того, щоб зняти шланг, натискаємо на кнопку на пістолеті, і шланг легко знімається. Далі під'єднуємо водопроводний шланг. В комплекті йде штуцер, використовуємо шланг із бистроз'ємом. Вмикаємо апарат в мережу та вмикаємо воду. Спочатку потрібно спустити воздух з системи, натиснути декілька секунд на пістолет. Після цього повертаємо важіль в положення ON і ще декілька секунд натиснути на пістолет для того, щоб весь воздух з системи вийшов. Коли струмінь води уже постійний, немає в ньому повітря, можна одягати насадки. Насадки одягаються простим натисканням та прокручуванням. Для того, щоб зняти насадки після миття, так само потрібно спочатку натиснути, потім прокрутити. Після використання вимикаємо апарат, натискаємо положення OFF і один раз натискаємо на пістолет, щоб скинути тиск з системи. Після цього тільки можемо від'єднувати шланг високого тиску.